На практиці дисперсійний аналіз застосовують, щоб встановити, чи істотно впливає певний якісний фактор, який має P рівнів, на кількісну ознаку X, що вивчається. Нехай генеральні сукупності x1, x2, xp розподілені нормально і мають однакову, хоч і невідому дисперсію. Математичні сподівання також невідомі, але можуть бути різними. Із цих генеральних сукупностей зроблено вибірки однакового обсягу Q та по ним розраховані середні значення. Потрібно при заданому рівні значущості по вибірковим середнім перевірити нульову гіпотезу про рівність всіх математичних сподівань. Іншими словами, потрібно встановити, значуще чи незначуще розрізняються вибіркові середні. Здавалося б, для порівняння декількох середніх можна порівняти їх попарно. Проте із зростанням числа середніх зростає і найбільша відмінність між ними. Середнє нової вибірки може опинитися більше найбільшого або менше найменшого із середніх, отриманих до нового випробування. З цієї причини для порівняння декількох середніх користуються іншим методом, який заснований на порівнянні дисперсій і тому названий дисперсійним аналізом. Основна ідея дисперсійного аналізу полягає в порівнянні дисперсії фактора, що породжується його дією, і залишкової дисперсії, обумовленої випадковими причинами. Якщо відмінність між цими дисперсіями значима, то фактор має істотний вплив на випадкову величину х. В цьому випадку середні спостережуваних значень на кожному рівні, тобто групові середні, відрізняються також значуще. Якщо вже встановлено, що фактор істотно впливає на випадкову величину, а потрібно з'ясувати, який з рівнів має найбільший вплив, то додатково виконують попарне порівняння середніх. Наприклад, якщо потрібно з'ясувати, що найбільше впливає на швидкість сортування бульбашковим методом, то в якості фактору можна розглянути обсяг масиву, попередню впорядкованість даних, кількість різних значень даних тощо. Отже, нехай на кількісну нормально розподілену ознаку Х впливає фактор F, що має P постійних рівнів. Вважаємо, що кількість спостережень на кожному рівні однакова і дорівнює Q. Нехай спостережувалось n, що дорівнює P на Q значень x і тих й, ознаки X, і номер випробування J номер рівня фактора. Всі результати можна звести ось у таку таблицю. Позначимо загальну суму квадратів відхилень спостережених значень від загальної середньої як S загальне.
Факторну суму квадратів відхилень спостережених значень від загальної середньої, яка характеризує розсіювання між групами, як S-факторне, і залишкову суму квадратів відхилень спостережених значень від своєї групової середньої, яка характеризує розсіювання всередині груп, як S-залишкове. Переконаємося, що факторна сума квадратів відхилень характеризує саме дію фактора. Припустимо, що фактор має істотний вплив на випадкову величину х. Тоді група спостережених значень ознаки на одному певному рівні відрізняється від груп спостережень на інших рівнях, а отже, розрізняються і групові середні, причому вони тим більше розсіяні навколо загальної середньої, чим більшою виявиться дія фактора. Звідси випливає, що для оцінки дії фактора доцільно скласти суму квадратів відхилень групових середніх від загальної середньої. Відхилення зводяться в квадрат, щоб виключити погашення додатніх і від'ємних відхилень. Помноживши цю суму на Q, отримаємо факторну суму квадратів відхилень. Отже, вона характеризує дію фактора. Переконаємося тепер, що залишкова сума квадратів відхилень характеризує вплив випадкових причин. Здавалося б, спостереження однієї групи не повинні розрізнятися. Проте, оскільки на випадкову величину, окрім фактора, впливають і інші випадкові причини, спостереження однієї і тієї ж групи різні і значень розсіяні навколо своєї групової середньої. Звідси витікає, що для оцінки впливу випадкових причин доцільно скласти суму квадратів відхилень спостережуваних значень кожної групи від своєї групової середньої. А отже, залишкова сума характеризує дію випадкових причин. Переконаємось, що загальна сума квадратів відхилень характеризує вплив і фактора, і випадкових причин. Розглядатимемо всі спостереження як єдину сукупність. Спостережувані значення ознаки різні внаслідок дії фактора і випадкових причин. Для оцінки цієї дії доцільно скласти суму квадратів відхилень спостережуваних значень від загальної середньої, а отже загальна сума характеризує вплив і фактора, і випадкових причин. Поділивши суми квадратів відхилень на відповідне число степенів свободи, отримаємо загальну, факторну та залишкову дисперсії. Якщо гіпотеза про рівність середніх справедлива, то всі ці дисперсії є незсунутими оцінками генеральної дисперсії. Для того, щоб перевірити нульову гіпотезу про рівність групових середніх нормальних сукупностей з однаковими дисперсіями, достатньо перевірити по критерію Фішера гіпотезу про рівність факторної та залишкової дисперсії. Критичну область знаходять з урахуванням умови, що потрапляння в цю область дорівнює рівню значущості.
Значення F-альфа критичне і табульоване. Це значення розподілу Фішера з P-1 та P помноженим на Q-1 степенями свободи. Слід зауважити, що якщо факторна дисперсія виявиться менше залишкової, то вже звідси слідує справедливість гіпотези про рівність групових середніх і значить, немає потреби вдаватися до критерію Фішера. Якщо немає впевненості в справедливості припущення про рівність дисперсій сукупностей, що розглядаються, то це припущення слід перевірити заздалегідь, наприклад, по критерію Кохрена. Розглянемо приклад. Є дані про час виконання програми при трьох тестових запусках на різних комп'ютерах лабораторії. Припускаючи нормальний закон розподілу часу виконання для кожного персонального комп'ютера та рівність дисперсій, потрібно перевірити гіпотезу про рівність математичних сподівань при рівні значущості альфа 5%, тобто час виконання програми не залежить від обраного комп'ютера. Умови прикладу дозволяють застосувати до розв'язання задачі критерій дисперсійного аналізу. В цьому випадку маємо число рівнів фактора 5, число спостережень на кожному рівні 3. Знаходимо групові та загальну середні, обчислюємо суми і знаходимо значення статистичної характеристики Фішера. Критичне значення знаходимо з таблиці розподілу Фішера за степенями свободи факторної та залишкової дисперсій і рівнем значущості. В результаті ми отримали, що спостережене значення менше критичного, а отже немає підстав відхилити гіпотезу про рівність математичних сподівань всіх груп. Отже, час виконання програми на різних комп'ютерах лабораторії можна вважати однаковим.